Дослухайте цю молитву до кінця і підпишіться на канал. Тоді всі ваші прохання спрацюють. Молитви ранішні. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Боже, будь милостивий до мене грішного. Боже, прости мені всі провини мої перед Тобою, Господи Ісусе Христе, Сину Божий, молитвами причистої Твоєї Матері і всіх святих, помилуй нас. Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава Тобі, Царю Небесний, утішителю, душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби добра і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни. І спаси благи душі наші, святий Боже, святий, кріпкий, святий безсмертний помилуй нас, святий Боже, святий, кріпкий, святий безсмертний помилуй нас, святий Боже, святий, кріпкий, святий безсмертний помилуй нас, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас, Господи, Очисти, гріхи наші. Водико прости беззаконня наші, святи, зглянься, із цілий немочі наші імені Твого ради, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що є сина небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні. І прости нам провини наші, яке ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Вставши після сну, припадуємо до Тебе, благи, і ангельську пісню, співаємо Тобі, і всемогутній свят, свят, свят єси Боже, молитвами Богородиці, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, Ти, Господи, що від сну підняв мене, просвяти розум і серце, і уста мої відкри, щоб піснею прославляти Тебе, Свята Тройце, свят, свят, свят Си Боже, молитвами Богородиці, помилуй нас, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Несподівано суддя прийде і вчинки кожного виявляться, тому зо страхом взиваємо опівночі. Свят, свят, свят єси Боже молитвами Богородиці, помилуй нас. Господи, помилуй, Господи, помилуй Господи, помилуй, Господи, помилуй Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, Господи, помилуй, Господи, помилуй, вставши після сну, подяку приношу тобі, Пресвята Тройце, Боже наш, що ти з великої милости Твоєї і довготерпіння не прогнівався на мене, лінивого та грішного, і не дав мені загинути з моїми гріхами. Але з властивим тобі чоловіколюбством підняв мене від сну, щоб зранку прославляти державу Твою, і нині просвіти мої очі мисленні, відкрий мої уста, щоб навчатися слова Твого і розуміти заповіді Твої, і чинити волю Твою, і вихваляти Тебе в сердечному прославленні, і в піснях славити все святе ім'я Твоє, Отця і Сина, і Святого Духа. Нині й повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прийдіть, поклонімось цареві нашому Богу, прийдіть, поклонімось і припадімо до Христа, Царя і Бога нашого, прийдіть, поклонімось і припадімо до самого Христа, Царя і Бога нашого. Помилуй мене, Боже, з великої милости Твоєї, і з великого милосердя Твого, прости, провини мої, особливо омий мене від беззаконня Мого і від гріха мого, очисти мене. Бо беззаконня моє, я знаю, і гріх мій повсякчас переді мною, проти тебе єдиного я згрішив, і лукаве перед Тобою вчинив, отже праведний ти в слові Твоїм, і справедливий у присуді Твоїм, ось Бо в беззаконні зачатий я, і в гріхах породила мене мати моя, бо ти істину полюбив єси, невідоме і таємне мудрости Твоєї явив ти мені, окропи мене і сопом, і очищуся. Оми мене і стану біліше від снігу, дай мені почути радість і веселість, і зрадіють кістки мої упокорені. відверни лице Твоє від гріхів моїх і прости всі беззаконня мої, серце чисте створив мені, Боже, і духа праведного віднови внутрі моєму. Не відкинь мене від лиця Твого і Духа Твого Святого, не відніми від мене, поверни мені, радість спасіння Твого і духом могутнім укріпи мене, навчатиму беззаконників шляхів твоїх і нечистиви не вернуться до тебе. Визволи мене від вини кривавої, Боже, Боже спасіння мого, і язик мій радісно славитиме правду Твою, Господи, відкрий уста мої, і язик мій сповістить хвалу Твою, бо коли б Ти жертви забажав, приніс би я, все палення ти не бажаєш, жертва Богові це дух упокорений, серцем скорботним і смиренним Ти не погордуєш, ущаслив, Господи, благоволінням Твоїм силом. І хай збудуються стіни єрусалимські, тоді буде угодна тобі жертва правди, приношення і всепалення. Тоді покладуть на жертовник твітельців. Вірою в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця Неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа Сина Божого, єдинородного, що від Отця народився перше всіх віків, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, рожденного, несотвореного, єдиносущного за Отцем, що через нього все сталося. Він для нас, людей, і ради нашого спасіння зійшов з небес, і воплотився від Духа Святого і Марії Діви, і став чоловіком, і розп'ятий був за нас при Понтії і пилаті, і страждав і був похований, і воскрес на третій день, як було написано, і вознісся на небо, і сидить праворуч отця, і знову прийде у славі судити живих і мертвих, і царство його не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворчого, що від Отця походить, що йому з Отцем і Сином однакове поклоніння і однакова слава, що говорив через пророків в єдину святу Соборну апостольську церкву, визнаю одно хрещення на відпущення гріхів, чекаю Воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Боже очисти мене грішного, бо я ніколи нічого доброго не вчинив перед Тобою. Але ти визволи мене від усього злого, і хай буде в мені воля Твоя, щоб неосудно я відкрив уста мої грішні і славив святе ім'я Твоє, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Від сну вставши, ранішню, приношу тобі спаси, пісню і припадаючи, прошу тебе, не дай мені заснути в виріховній смерті. Але пожалій мене, ти, що добровільно розп'явся, і мене, який лежить у лінощах, підніми швидко і спаси мене в предстоянні і молитві і посні нічнім пошли мені світлий і безгрішний день, Христе і спаси мене до тебе, владико чоловіко, любче, вставши після сну, вдаюся і до праці твоєї стаю з твоєї милості. І молюся тобі, допомагай мені повсякчасно і в усякому ділі, і захисти мене від усього лихого, що є в світі, і від диявольської спокуси, і спаси мене, і введи в царство Твоє вічне, бо ти мене створив і дбаєш про мене, щоб обдарувати мене всяким добром, на тебе вся моя надія, і тебе я щиро славлю, нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, що з великої милости Твоєї ще щедрости Твоєї, дав мені рабу Твоєму, минулу ніч перебути, без напасти від усього злого і супротивника, ти сам, Владико, Створителю всього, сподоби мене при світлі Твоєї істини і з просвітленим серцем творити волю Твою, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи Вседержителю Боже Небесних сил і всякої плоті, що на небі живеш і нас смирених, доглядаєш, серця й думки випробовуєш, і те, що є таємне в людині, добре бачиш, безпочаткове і вічне світло, в якому немає ані тіні зміни або перетворення. Сам, безсмертний царю, прийми молитви наші, які ми в цей час грішними нашими устами творимо, на безліч щедро Твоїх, сподіваючись, і прости нам гріхи наші, чи словом, чи ділом, чи думкою, свідомо, чи несвідомо заподіяні, і очисти нас від усякої скверни тіла й духу. І дай, щоб ми в бадьорості серця і тверезості розуму прожили всю ніч цього життя, очікуючи світлого і явленого дня, єдинородного сина Твого, Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа.